Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з всесвітньої історії. І в нашому 10 класі ми завершуємо вивчення курсу розділом 8 повсякденним життям та культурою в міжвоєнний період. Сьогодні поговоримо про найвідоміші досягнення науки і техніки, їх вплив на повсякденне життя, але, звичайно, техніка і наука неможлива без освіти, тому почнемо з освіти. Освіта – процес і наслідки засвоєння систематизованих знань, умінь і навичок, потрібних для практичної діяльності. Це необхідна умова підготовки до життя і праці, основний засіб залучення до культури. Головний шлях одержання освіти – навчання та виховання в навчальних закладах. Слід зазначити, що зміст освіти і її рівень визначаються вимогами суспільного виробництва, зумовлюються суспільними відносинами, станом науки, техніки, культури та рівнем розвитку шкільної справи та педагогічної думки. З кінця 19 століття в країнах Західної Європи та Америки почали вводити систему загальнообов'язкової початкової освіти, а з початку ХХ століття загальнообов'язкової середньої освіти. Існували різні типи шкіл – духовні, світські, платні та безоплатні, початкові, середні, вищі, державні, приватні. У ХХ столітті у зв'язку зі значним розвитком педагогічної науки були зроблені певні вдосконалення системи освіти, проведено чітку диференціацію навчальних закладів, запроваджено міжнародні дипломи і для спілкування вчителів та учнів використовувались здобутки психології. Так, у Великобританії в 1918 році ухвалили закон про обов'язкове навчання до 14 років, а у 1944 році до 15. Активно розвивалася система професійного навчання, початкова і середня, а центрами вищої освіти були університети – Кембриджський, Оксфордський і Едінбурзький та інші, які одночасно ставали і центрами розвитку світової науки. У США закони про обов'язкову початкову освіту були прийняті в 1918 році в усіх штатах, і з 1920-х років починається процес диференціації освіти. Усе учнівство поділилось на академічно здібних та практично мислячих, а програми пристосовувались до практичних потреб людини в житті. Крім того, розвивалась і університетська система. Найбільш відомими стали Гарвардський, Колумбійський, Каліфорнійський, Іллінойський, Стенфордський університети. У 30-ті роки зазнала змін і система освіти Франції. Там запровадили безкоштовне навчання в державних школах, обов'язковим стало навчання дітей до 14 років. Французькі університети стали визначними світовими центрами освіти. Світової слави зажив, зокрема, університет Сорбона в Парижі.
Найґрунтовніші зміни, в свою чергу, відбулися в системі освіти СРСР в 20-30 роки. Він вдався в основному для подолання неписемності, що вдалося цьому Радянському Союзі, було запроваджено загальну початкову і згодом середню освіту. А з 1933 року відновлено університет. Крім зазначених країн, високого рівня освіти досягли в Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Швеції та інших країнах. Попри такі якісні позитивні зрушення в системі освіти, провідні країни світу для більшості населення на землі вони залишалися все ж таки недоступними, особливо в колоніальних та залежних територіях. 20-30 роки були переломним для розвитку низки наук. Колосальний крок уперед в системі розвитку зробила ядерна фізика від створення данським фізиком Нільсоном Бором модельного атома до практичного здійснення Енріко Фермі в США 1942 року ядерної реакції. Перші реактори були збудовані в США та СРСР, і в роки війни виготовили атомну бомбу, яку американці використали проти японців у 1945 році. Того ж року було створено перший комп'ютер, електронно-обчислювальну машину. Основні принципи її функціонування розробив Джон фон Нейман. Зараз електронно-обчислювальна машина та інша електронна техніка стали невід'ємною складовою нашого життя. Перша світова війна дала поштовх розвиткові хімії. Терміново створювалось виробництво отруйних газів та протигазів, розширювався випуск вибухових речовин. В Німеччині йшли пошуки штучних замінників недоступних природних продуктів. В 30-ті роки в СРСР і Німеччині синтезували каучук, а в США новий вид штучного волокна, всесвітньо відомий капрон. У біології інтенсивно розвивалося дослідження в галузі генетики. Важливий внесок в цю справу зробив американець Томас Ганс Морган та радянський вчений Микола Вавілов. Значних зрушення стали і в економічній науці. Вони були викладені і викликані зростаючим державним регулюванням економіки. Для його обґрунтування виникла потреба переосмислити класичну політичну економіку, яка розглядала ринкову економіку як своєрідну саморегульовану систему, що включає будь-який зовнішній вплив. Докази некоректності такого уявлення та необхідності для підтримки ринкової рівноваги державного регулювання економіки сформував англійський економіст Джон Кейнс 1936 року. На підставі його праць почало розвиватися новий напрям в економічній науці кейнсіанство. Значні досягнення були і в інших галузях, як гуманітарних, так і природничих наук. Важливим в розвитку науки було те, що вона все тісніше почала співпрацьовувати з промисловістю, а нові наукові і технічні досягнення стали важливим рушієм у постійному поліпшенні життя людей.
В першій половині ХХ століття значних змін зазнав транспорт. Найбільш старий вид наземного транспорту, залізничний, швидко вдосконалюється, зростала швидкість і вантажоперевезення. На зміну паровозам поступово приходили тепловози і локомотиви на електричній тязі, і залізниця поступово електрифікувалася. В 20-30 роки швидкими темпами розвивався і новий вид транспорту – авіація. До Першої світової війни вона була різновидом спорту і цікавим видовищем, а у роки війни продемонструвала широкі можливості не тільки воєнного застосування. Після війни авіація згодом активно починає використовуватися в перевезенні пошти, термінових вантажів, у пошукових заходах, а згодом і в перевезенні пасажирів. Її розвиток дав можливість виконувати польоти на далекій відстані зі значним вантажем. У 1923 році американець Чарльз Ліндберг здійснив перший трансатлантичний переліт за 33 години. Через 10 років радянські льотчики Чкалов, Байдуков і Біляков здійснили безпосадковий переліт Москва-Північний полюс Портленд в США. Створювались також перші авіакомпанії. Наприкінці 30-х років авіаконструктори провідних держав світу США, Англії, Німеччини та СРСР у гонитві за швидкістю активно займаються розробкою реактивних двигунів і ракетної техніки. Не полишає людство і надії досягти космічних висот. Розробляються теорії космічних польотів. На жаль, протягом тривалого часу маловідомі на батьківщині були розробки в галузі ракетобудування українського вченого винахідника Юрія Кондратюка. Його праця «Завоювання міжпланетних просторів» 1929 року була перекладена англійською мовою на замовлення Американського космічного агентства і використовувалась для підготовки польоту космічного корабля на місяць в 60-х роках ХХ століття. Поява авіації була не єдиною зміною на транспорті. Автомобіль серйозно потіснив залізниці. Разом із розвитком автомобільного транспорту почалось створення мереж доріг із твердим покриттям. Наприкінці 30-х років в Німеччині стартувало будівництво автобанів. Швидкому збільшенню випуску автомобілів сприяло запровадження Фордом конвеєра, що зумовило вдосконалення і розширення виробництва та перетворило автомашину на зручний засіб пересування. Усі найновіші досягнення в техніці перш за все впроваджувались у розвиток військової техніки. Перша світова війна показала, що майбутнє за новими видами зброї, танками, літаками, підводними човнами, авіаносцями. Тому, незважаючи на пацифістські настрої, відбувається стрімке оснащення армій новими зразками зброї, розробляється нова тактика і стратегія їхнього використання. Армії моторизуються, їхня зброя стає більш смертельнішою.
Розвиток військової авіації наводить на думку деяких військових теоретиків, що майбутні війни буде відігравати саме авіація визначну роль. Армади бомбардувальників будуть знищувати міста і промисловий потенціал ворога, наганяти страх на населення і підривати його волю до опору. Інші віддавали перевагу танкам, які, взаємодіючи з іншими родами військ, завдавали би вирішального удару ворогові, просуваючись його територію. В перші десятиліття ХХ століття з'явилась велика кількість винаходів, які полегшували працю і змінювали побут людей. Впродовж у провідних державах світу починають з'являтися в продажу такі звичні нам тепер речі, як холодильник, пральні машини, електрочайники, електропраски, фени, радіоприймачі та телевізор. Перші радіомовні передачі проводились в США у 1919-20 роках, в Англії і Франції в 22 році, а в Україні радіомовлення почалось в 1924 році у Харкові. Ідею послідовної передачі елементів зображення, яка базується на інертності зору людини, вперше висловлювали незалежно один від одного Сандлек у Франції та Діпайва в Португалії. Практичне впровадження телебачення почалось з чорно-білих передач, проведених в 1925 році Бердоном в Англії та Дженкінсом у США. В Україні перший телепередач починає діяти в Києві у 1938 році. Важливими для змін в побуті стало винайдення пластмаси в 1930 році, поліетилену в 1933 році та капрону. Істотні винаходи були зроблені в медицині. Людство отримало нові ліки і вакцини, зокрема інсулін в 1922 році, а також пеніцилін в 1928 році. Ну і крім того, медицина стала доступнішою для широких верств населення, що в свою чергу що робила? Збільшувала термін життя людей. Зараз ви бачите найважливіші науково-технічні досягнення в міжвоєнний період в такій узагальнюючій табличці. Ну і за визначні наукові досягнення і відкриття або великий внесок в культуру та розвиток суспільства в світі запроваджують Нобелівську премію миру. Щоб увінчити своє ім'я в пам'яті людства, шведський хімік і підприємець Альфред Нобель заповів більшу частину своєї спадщини на створення благодійного фонду. Нобелівську премію щорічно присуджує Шведська королівська академія наук та інші авторитетні установи Швеції, починаючи з 1901 року. Премії в галузі фізики, хімії, фізіології, Та медицини, літератури, економіки вручають в Стокгольмі. Премію миру в Осло 10 грудня у день смерті Нобеля. На церемонію вручення запрошують лауреатів та членів сім'ї, а також королівську родину. Лауреат має виголосити перед високим зібранням свою Нобелівську премію. Унікальність нагороди визначається тим, що вона має міжнародний характер, тобто її може отримати людина з будь-якої країни і будь-якого походження. За більш ніж столітню історію Нобелівської премії жінки ставали лауреатками 49 разів. Давайте ознайомимось з найвідомішими вченими лауреатами Нобелівської премії цього періоду. І почнемо ми з Альберта Ейнштейна. Народився в місті Ульмі, а його дитинство проминуло в Мюнхені. У школі йому не подобалось зубріння і надмірна дисципліна. Виявивши здібності до математики і фізики, він багато читав самостійно. Батько хотів бачити сина інженером, але той на вступних іспитах в Цюріху провалився і змушений був закінчити гімназію. У Швейцарії Ейнштейн відмовився від німецького громадянства. У 1914 році його, уже всесвітньо відому людину, запросили повернутися до Німеччини та очолити інститут фізики. За заслуги перед теоретичною фізикою в 1921 році Ейнштейну було присуджено Нобелівську премію. У 20-х роках Ейнштейн був переконаним пацифістом. Світ він розглядав як гармонійне ціле, схоже на велику вічну загадку. Заздрісники в Німеччині називали працю вченого єврейською фізикою, а його досягнення вважали такими, що не відповідають вимогам арійської науки. Ейнштейн дізнався про прихід до влади Гітлера, перебуваючи за кордоном. Вчений розумів небезпеку нацизму і прагнув не допустити, щоб нацисти оволоділи атомною зброєю. В США йому запропонували посаду професора фізики, а в 1940 році надали громадянство. У післявоєнний період Ейнштейн домагався вільного обміну ідеями і досягненнями науки між країнами і народами, підкреслював відповідальність вченого за долю людства. Ейнштейн справедливо вважають найвідомішим вченим ХХ століття. Далі Макс Планк. Макс Планк, він у нас народився в Кілі, що належала Пруссії. Він мав чудові музичні здібності, але в гімназії вчитель математики відкрив в ньому схильність до природничих і точних наук. Навчаючись в університеті Мюнхена та Берліна, Планк віддавав перевагу фізиці, хоча один з його професорів стверджував, що там уже відкривати нічого. Планк захопився вивченням явища теплоти, механічної енергії та перетворення енергії. Він вважав, що електромагнітне випромінювання відбувається не суцільним потоком, а порціями. А Ейнштейн пізніше назвав квантами їх. Отже, праці Планка ознаменували народження квантової теорії. Це було справжнім переворотом в фізиці, і за відкриття квантової енергії вченому в 1919 році було присуджено Нобелівську премію в галузі фізиці. В Німеччині Планк був президентом Товариства фундаментальних наук Кайзера Вільгельма. Свій авторитет він використовував для захисту вчених, змушений був емігрувати. Відкрито підтримував Ейнштейна, якого переслідували нацисти. Одного з синів Планка було страчено в 1944 році за участь у замаху на Гітлера. Заслуги вченого цінувалися високо. Планк був членом багатьох іноземних академій, в тому числі Академії наук СРСР. Як і Ейнштейн обирався членом наукового товариства імені Шевченка, яке було попередником Української академії наук. Товариство, яке він очолював до війни, було перейменовано на товариство Макса Планка. Далі Нільсон Бор. Бор народився в Копенгагені. В дитинстві він був завзятим футболістом, пізніше захопився лижами і парусним спортом. В університеті його дипломний проект отримав золоту медаль Данської королівської академії. Бор навчався в Англії у Томпсона, який відкрив електрон, та Резерфорда, дослідника радіоактивності елементів та будови атому. Тогочасні фізики не могли з'ясувати, чому електрон, перебуваючи на орбіті, не втрачає енергію. Бор довів, що електрон має постійну орбіту і лише з її зміною вивільнюється енергія. Модель атома Бора була високо оцінена в світі. Із 1920 року до кінця життя вчений керував заснованим ним же Інститутом теоретичної фізики в Копенгагені. За заслуги в дослідженні будови атома та їхнього випромінювання Бор в 1922 році був удостоєний Нобелівської премії. Завдяки йому набула розвитку нова галузь науки – квантова механіка. У роки Другої світової війни Бор не залишався в окупованій Німеччиною Данії. Його вивезли спершу до Швеції, а потім до Англії у бомбовому відсіку літака. Далі Бор працював в Лос-Аламосі, США. Він відігравав провідну роль в реалізації Манхеттенського проекту, проекту створення атомної бомби. Асистентом Бора був його син Оге Бор, який в 1975 році теж став Нобелівським лауреатом. Бор намагався переконати прем'єр-міністра Великобританії Черчилля та президента США Рузвельта бути відвертим з Радянським Союзом, установити жорсткий контроль над виготовленням зброї масового знищення. Він активно виступав за мирне використання атомної енергії та за широке міжнародне співробітництво. Далі це Енріко Фермі, народився в Римі. Юнак мав значні здібності до фізики і математики. До навчання в університеті знання він здобував самотужки. У 21-річному віці Фермі отримав ступінь доктора наук. Він заснував першу в Італії школу сучасної фізики, а після встановлення фашистської диктатури Фермі залишив Італію і виїхав до США. У 1938 році йому було присуджено Нобелівську премію з фізики за дослідження існування, доведення існування нових радіоактивних елементів та відкриття ядерних реакцій.
У США Фермі працював також над Манхеттенським проектом. Дослідження було суворо засекречено. Перший в світі ядерний реактор будувалися під трибунами університетського футбольного стадіону. Вважають, що Фермі відкрив двері в атомний вік. Він зумів пояснити природу космічних променів і джерело їхньої високої енергії. Після його смерті новий хімічний елемент таблиці Менделєєва назвали Фермі. Далі у нас Ірвінг Ленгрюм, народився в Нью-Йорку, навчався в США та Німеччині. Компанія General Electric надала йому можливості для проведення дослідження. Ленгрюм спростував твердження щодо світіння лампи залежить лише від вакууму. Наповнивши лампу азотом, він довів, що його лампа горить краще, до того ж потребує меншої кількості енергії. Винахід Ленгрюма приніс величезні прибутки компанії General Electric. Згодом Ленгрюм винайшов насос у 100 разів потужніший за ті, що використовувалися. Світове визнання як вчений Ленгрюм здобув за відкриття і дослідження в хімії поверхневих явищ. У 1932 році йому було присуджено Нобелівську премію в цій галузі. Праці Ленгрюма мали великий вплив на розвиток хімії, біології, фізики. Вчений ввів термін «плазма» для газу, що утворювалися в разі застосування сильного змінного струму. У роки Другої світової війни розробляв апаратуру для створення димової завіси, методи запобігання зледенінню літаків і цікавився способами контролю за погодою. Ленгрюм часто повторював, що свобода притаманна демократії, є необхідною умовою наукових відкриттів. Також можна згадати Петера Дебая за внесок в дослідження молекулярної будови речовин, ну і також подружжя Ірен Жоліо-Кюрі та Федерік Жоліо-Кюрі. За синтез нових радіоактивних елементів Ірен Жоліо-Кюрі стає першою жінкою, яка отримує це звання. Тобто в першій половині ХХ століття наука продовжує розвиватися швидкими темпами. Вагомі відкриття, які докорінно змінили уявлення про світ, відбуваються як в фундаментальних, так і в прикладних науках. Найбільше відкриття були здійснені в галузі фізики. Відкриття почали активно впроваджувати в життя, змінюючи його на краще. Нові відкриття і дослідження були надбанням не окремих країн, а людства загалом. Але, на жаль, деякі відкриття призвели до жахливих наслідків, в тому числі і дослідження атомної бомби і винайдення атомної бомби. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте і продовжимо на наступному уроці. До зустрічі!